Українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Типу тобто, на початку війни я збирав якісь невеликі суми, ще й свої гроші докладав і ходив до військових госпіталі. А чого ти давав, все показував? Один із госпіталів я на Новий рік передівся Деда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацану поздравить. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був по опор, обкладинка журнала Times, The New York Times, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняття місцевих, які керували кінці волонтерським движенням. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, оглянув, Нафігів воно надо, поняв, мені за це ще нервничать переживаю. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я щось звідти показував, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися, Я просто відкрив свій бізнес, знову, завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочуть допомагати. Інколи фішую, інколи не фішую, І більшість українців тим же самим стикнули. Тобто, або в натурі, хтось там бабки дірібані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрав.